Чому варто спілкуватися українською мовою? По-перше, це красиво, тому що українська мова не тільки одна з найдавніших мов світу, але й одна з наймилозвучніших. По-друге, це додає вам шарму. По-третє, це стильно та концептуально. Також це розвиває нашу економіку, адже чим більше людей буде говорити саме українською, тим більше виникатиме в іноземних компаній потреби підлаштовувати їхні товари під нашу мову. Також це забезпечує зв'язок поколінь, безперервність культурного та історичного спадку народу України. І, звісно ж, якщо ми, живучи в себе вдома, не будемо поважати свою культуру, свою історію, свою мову, то скажіть мені, будь ласка, як нас будуть поважати інші народи?